Всім привіт! Сьогодні свято перше вересня, і ми з Даною хотіли привітати всіх наших друзів, підписників нашого каналу, всіх наших знайомих з цим святом. Побажати натхнення, сил і завзяття в навчанні. Щоб всі ваші досягнення радували ваших батьків, щоб ви получали тільки гарні оцінки. А також встигали у всіх галузях життєдіяльності і були у вас вірні і справжні друзі. Зі святом вас!
Упаковали.
Це пляшка для холодних напоїв.
Пляшка. Так.
Я вже передивилася все, а Данил буде перш, вперше дивитися. Така пляшечка, можна тримати так її.
Так, це я так понял, ага, щоденник.
Вона з пластику і вона має позначку рюмочка і вілочка. Ось.
Так, оце щоденник, я так понял.
Щоденник є, да. Ну, звичайний такий
А це тетрадочки. Много.
зошити, їх десять в косу лінію і в клітинку десять. Але в косу, мабуть, вам вже не потрібні, да? Як вам вчителька казала, нічого не казала?
Та ні, не казала.
Так, що це таке?
Пластилин і краски.
Така маленька гуаш, щоб було зручно її покласти в рюкзак, і щоб не дуже тяжко було, да, носити до школи. Базові кольори – жовтий, зелений, червоний, білий, чорний, синій.
Пінальчик.
Так. Що ще? Пінальчик.
Ось такий альбом.
Пінальчик такий звичайний.
І куча. Я даже не знаю, що це.
Восковий пластилін. А ну показуй, який він всередині.
Картон. А. То есть папир і картон.
Нічого собі. Це зошит для малювання, альбомчик такий.
Ось такий. Прикольно.
Як наш прапор, да. Знизу жовтий, це поле, а зверху синій, це наше небо або море. Добре, так. Подарунок дуже від ЮНІСЕФ, мені сподобався дуже. Далі, що там ще є?
Так, картон.
Це картон. Тут у нас папир. Папир, папир, папир.
Картон три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да?
О, диви, що тут ще.
дев'ять кольорів. А тут ще є, да, папір кольоровий.
Папір.
І їх два. Два папіра і два картона. Що там ще є? А тут десять написано. Не долічилася одного.
Тут типа оце. Папир різнокольоровий.
Угу.
Ну, обычное.
А він з одного боку, да? Ану, дивись.
Да.
Ні, да? От коричневий з одного боку, з іншого він простий. Нормально.
Пойдет.
Два. І таких два. Далі, що там ще є в тебе?
Там уже походу конец. Вот этот отдел.
Білий, чорний, фіолетовий, коричневий, зелений, синій, помаранчевий.
Аккуратно положили.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Фломастеры. Ну, как так можно было положить?
Тут десять я налічила. Фломастери. Дуже багато всього, дуже, я в шоці. Це не переливайка з кришечкою така. Сюди водичку і пензлик туди.
Якої були ручки?
Можна фарби відмивати пензлики від фарб. Ручки, десять штук їх.
Ні, тут ще.
Сім я налічила. Ножиці, ластик, клей такий твердий, ще три, десять. Лінійка дерев'яна, дві штучки. Фломастери, ще ластик, їх п'ять штук.
Ай, рука.
Я це тобі до одинадцятого класу, якщо ти не будеш їх десь губити. Так, і такі от пензлики, набір. Тут їх шість штук. Вони всі різні, так. І олівці такі, як от на картиночці, такі там всередині дванадцять штучок, я перелічила їх.
Ну що? Все, закінчилося.
Фарби і такі кольорові олівці. Да, дуже гарний подарунок.
Нормально.
Супер, ти рюкзак покажи.
Ось такая сюда.
Тільки не став на стол його, да. Такий рюкзак ЮНІСЕФ.
Правда, надо еще лямки настроить.
Там можна прізвище написати, ім'я, прізвище. Лямки ззаді, да.
Да, треба настроить там.
Угу, да, да, да. Гарний подарунок, я висловила слова подяки нашій вчительці.
восемь из девяти.
Супер, супер.
восемь из девяти.
Так, Данил, ми з татом хочемо привітати тебе зі святом. Такі маленькі подаруночки, дивись, що там таке. Це я сьогодні придбала в Єві.
Стоп, скільки одна така? Скільки одна така коштує?
<laughs> Данил.
четыреста гривен.
Ну, такі у нас ціни. А як називаються книжки?
Где ты от меня прятала?
Ну,
Вот и скажи.
місця треба знати.
Где ты от меня прятала?
Олівець та Саморобкін на Марсі. Така книжечка.
Что я их не нашел, пока стол перебирал.
І ще така книжечка. Олівець та Саморобкін в країні пірамід.
Две книжки.
А нагадай, яка була перша?
Я уже не пам'ятаю, вроде в строении кома.
Угу, да-да-да. В країні комах великих, да.
Були. Э, так, сразу же говорю, мне понравились панды.
Такі шкарпетки. Да, ну ці такі кумедні. <laughs> І ці такі теж.
Ну, такие обычные, банальные.
Це в Єві я купила сьогодні. Да?
Угу.
Класні, будуть тобі. І ще я хотіла показати такий подаруночок. Ну, Соня не знімається. Ану, відкривай. Ну, це для Соні подарунок, ано у нас Данило відкриє його, да? Софія не хоче зніматися сьогодні.
А, ну ладно.
Що там таке? Подивимося.
Бисер.
Да, ура!
Мне бы такую бы подарили.
Дивіться, яка мапа України така. Хто хоче, можна знайти на ринку на Варшавському в Луцьку або замовити по інтернету собі.
Мне такую не подарили.
А це така дівчинка, україночка в такому стилі. Да? Святковий такий стиль.
Мария поцарапана.
Як вам? Дуже гарно.
Мария поцарапалась она.
Може, ближче? Що там таке?
Поцарапана она.
Ой, я навіть не бачу. Трошки, да, щось є там.
Да, вон там, вот тут. Смотри, вот где. Вот.
Якщо вона не забажає, а вона ще не бачила цього подарунка, якщо вона не забажає, то я буду це робити. Угу. Да, царапинка є маленька, ну нічого.
Царапинка.
І там ще можна подивитися, які там
Бисер. О, это бисер?
бісер, да, намистинки такі маленькі.
Можно росипу?
Блакитний, сірий, біленький, жовтий, червоний, помаранчевий, зелений. Зелений тут три кольори їх, три кольори зеленого. Так, ну все, да. А, і такі е, нитки двісті метрів, сто відсотків поліестер. Гарний подарунок.
Угу. Прикол.
А, вже ж почалась осінь, і е, тому, тому такі...
Это типа браслетики делать?
Ні-ні, це вишивка.
А, вышивка.
Такі, да, настільні ігри дуже будуть до речі, да? Мені так вважається, що це буде до речі.
Скоро зима. Скоро зима.
За номерами можна розмальовувати, да? Або клеїти такі, як стрази, картини зі страз, або хрестиком вишивати, або отаке можна робити.
Красный прикольно вот такое.
Да?
Так, і ще один подаруночок зараз. Такий органайзер, хто не зрозумів, він зі справжнього дерева. Оце такі кнопочки, це магніти, кришечка примагнічується до них таким чином. Так, зараз. Отак. Примагнічується до них і по типу того, що там зберігається бісер і він не просипається. У нас в Україні двадцять чотири області, але отут є всього-навсього одинадцять відсіків для зберігання і користування для, для бісеру. І така штучка є для пальчика, щоб підіймати догори.